35 мільйонів гривень на спирті. Злочинну схему розкрадання етилового спирту, яку на Прикарпатті налагодили посадовці державного підприємства «Укрспирт», виявили представники обласної прокуратури разом з УБОЗом. Учасники організованої групи проводили махінації впродовж 4 місяців з вересня по грудень 2012 року.
Зловмисники за фіктивними документами під виглядом внутрішнього переміщення між структурними підрозділами підприємства здійснили вивіз етилового спирту вартістю близько 35 мільйонів гривень за межі підприємства. Натомість, як з'ясувала прокуратура, спирт вищої очистки доставлявся на лікеро-горілчані заводи приватних структур Черкаської, Харківської та Донецької областей для виготовлення алкогольних напоїв. Ця продукція реалізовувалася, а виручені від цього кошти привласнювалися посадовцями.
За даним фактом, прокуратурою Івано-Франківської області розпочато кримінальне провадження. Фахівці кажуть, за останні 10 років такого резонансного випадку ще не пам'ятають.